О, привіт! То є я, мега популярний Андрій. Ну що ж, сьогодні ми знову з вами будемо готувати. Знаєте що? Мафіни, правильно. А чому? Тому що це одні з найпростіших і найсмачніших десертів світу. Існує безліч рецептів їх приготування. Сьогодні спробуємо приготувати лимонні мафіни. Лимонний сік дуже корисний для нашого здоров'ячка, так? Ну, тому що лимони містять вітамін С. Як то кажуть, вітамін С не буде прищів на ліце. О! І вони допомагають нам позбутися різних застуд. І головне, це залишатися красивими. Так. Нам потрібно лимонний сік і відповідно цедру. Для що ми робимо? Ми беремо терку, натираємо лимони і вичавлюємо сік. Так, етап номер 2. Беремо 3 яйця і цукор, і це все збиваємо. Отак. Сипемо. І можна міксером збити. Так. Поки ми будемо переходити до третього етапу, за той час ми налаштовуємо нашу піч на 300... Яке 300? 200 градусів. Так, далі беремо ми лимонний сік наш, виливаємо до цієї однорідної маси. Далі беремо ще нашу цедру і 100 грам масла. І також це міксером збиваємо. Так. В окремій посудині ми змішуємо нашу муку, одну чайну ложку ванільного цукру і пів чайної ложки розпушувач тіста. Так. І все. І мішаємо. Так, після цього з'єднуємо нашу рідку масу з нашими сухими інгредієнтами. А так поступово. Так, фест. Файно.
І ретельно вимішуємо. Далі ми додаємо сметанку. Духовка наша вже нагрілася і кладемо ми наші мафіни. Папа! Що? Ось таке, друзі мої, має вийти. Смачного всім!